Ну, справа в тому, що це питання піднімалось не тільки на цій сесії, це питання піднімалось з самого початку в лютому-квітні місяці. До мене, як до депутата районної ради, звернулись багато жителів міста Баранівки. Вони звернулися з листом, з підписами, щоб це питання підняти на сесії міської і районної ради. Бо тому що перша об'ява була в лютому місяці, друга в квітні місяці, де Еконова підняла питання, звернення, заяву внесла в газету, що вона хоче в місті Баранівці побудувати утилізатор з термічного знищення небезпечних відходів. І люди почали дуже по цьому питанню виясняти, що це воно таке, і поручили мені цим питанням зайнятися. І я якраз, починаючи з квітня місяця, разом з Аліжаном Борисовичем Курбатом, так як ми є депутатом районної ради, почали цим питанням займатися, виясняти, що це воно таке і з чим його їсти. І з того часу ми це питання підняли і на шпальтах газети, і підняли ми це ж питання на сесії міської ради, на сесії районної ради, на громадських слуханнях, де ми цю тему дуже-дуже підняли на високий рівень. Бо тому що ми розуміємо, що якщо, не дай Бог, допустити побудову такого утилізатора, це дуже відразиться на здоров'ї і житті жителів міста Баранівки і, напевно, що навіть не тільки міста Баранівки, а цілого Баранівського району. Стосовно депутатського запиту, на сесії правильно я озвучив цей депутатський запит, бо справа в тому, що два дня тому назад ми на комісії, яка була спеціально створена з депутатів районної ради різних фракцій, ми це питання розглядали. І комісія прийняла було рішення обрати мене головою цієї комісії і звернутися до органів місцевого самоврядування, мається на увазі Баранівської міської ради, а також до Баранівської райдержадміністрації по питанню, чи хто-небудь із їхніх керівників давав будь-які дозволи, погодження, листи по функціонуванню такого підприємства, як «Еконова». І на другий день мені прийшли відповіді і від Баранівської міської ради, і від райдержадміністрації про те, що ніякої переписки, ніяких дозволів і викидів, і погоджень ні міська рада, ні Баранівська райдержадміністрація не давала. Але ми знаємо, що є в нас інша така думка, ніж не думка, а такі розмови, що все-таки це питання розглядалось і деякі керівники давали погодження своє для того, щоб Організація «Еконова» мала можливість починати свою діяльність. Через то на сесії районної ради я підняв це питання і звернувся з депутатським запитом до правоохоронних органів, це прокуратури і міліції, щоб вони офіційно звернулись вже як силові органи до Баранівської і міської ради, і Баранівської райдержадміністрації по питанню, чи справді надавались, чи не надавались будь-які погодження чи дозволи. Ну, по-перше, давати їм виступати чи не давати, це є питання депутатів міської ради, районної ради. Але перед тим, коли я ще раз наголошую, була комісія, де були представлені всі депутати всіх комісій Баранівської районної ради і різних фракцій, ми це питання розглядали і були представник теж цієї «Еконової». Ми там його повністю вислухали, хоча він дуже себе поводив не, неадекватно, будемо так говорити. Він почав говорити, що ми йому зобов'язані щось, що в нього всі є погодження, що в нього є всі дозволи і що ми неправильно поступаємо. І навіть на цій комісії було прийнято рішення, навіть не рішення, а хтось, по-моєму, із заступників чи голови адміністрації, а голова комісії, по-моєму, бюджетної комісії Супрунець Віктор Сергійович вимушений був так толерантно попросити представника «Еконової» вийти з засідання комісії, бо він дуже себе неадекватно поводив. Ну, справа в тому, якщо вони кажуть, що вони мають всі документи, хай вони покажуть. Є на це правоохоронні органи, є на то і суд. Якщо вони рахують, що ми щось неправильно поступили, хай вони звертаються і доказують свою правоту. А ми будемо надалі настоювати на тому, що таке виробництво в Баранівському районі не потрібно, в тому числі в місті Баранівки, бо тому що, ви розумієте, якщо їм дати дозвіл на це виробництво, то це не тільки з України, а з всієї Європи будуть завозити цю всяку непотріб і тут її переробляти. Бо тому що в Європі, як ви знаєте, всі переживають за життя своїх громадян, і вони не дозволяють такі виробництва. А вони, їм краще європейцям заплатити чималу суму грошей для того, щоб ці відходи вивезти з їхніх територій і перевезти на іншу територію. А інша територія – це знову наша Україна. І виходить, що власники, які живуть далеко-далеко від Баранівки, будуть на цьому заробляти величезні кошти, а ми будемо травитись, і наші діти, наші внуки будуть жити і працювати на зараженій території.
Вопрос, который рассматривался по сути, блин, по поводу нашего предприятия, наш вопрос, нам даже не дали слова, чтобы апеллировать, даже не апеллировать. Это мы не собирались оправдываться, потому что, первое, э, оправдываться только тот, кто виноват. За нами вины нету. И мы хотели действовать в правовом поле, мы хотели объяснить депутатам нашу позицию, наши правовые документы, которые мы, э, которые мы могли показать, предоставить. То, что запит на прокуратуру подали, это э, мы не боимся этого, потому что наша совесть чиста, и в нашей ситуации у нас все документы Которые регламентируют нашу деятельность, э, законность нашей деятельности в порядке.
Это даже нормально. Ничего страшного.
Поэтому э, мы не сомневаемся в решении акта прокурорской проверки. Это раз. Он будет однозначно положительный. Но если бы это повлияло на умы и суждения депутатов, это было бы хорошо. Э, То, что в данном случае во всем этом, блин, просматривается политическая подоплека предстоящих выборов, так же, как принципиально, блин, первый вопрос, который, блин, обсуждался, это внесение в районную раду.
В районную раду. Вот сегодня хотели,
То, то есть это все, оно одно, э, цепочки, э, звенья одной цепочки. В данном случае больше всего обурило то, что нам дали, не дали даже слова, чтобы сделать какой-то минимальный доклад по сути вопроса, который рассматривался.
что пытаются всеми силами, значит, Вильчинский, вместе, господин Вильчинский вместе с господином Курбатовым задушить наше предприятие. Я не знаю, по каким причинам. Но что мне делать, да, сегодня? восемнадцать человек работает. Мне что, сегодня взять, уволить этих людей и сказать, скажите спасибо им? Им, их, они приносят стабильный заработок. Я уже назвал цифру почти две тысячи шестьсот гривен в месяц, средний заработок наших работников. Кормят свои семьи. Это взять в масштабах Барановки, это порядка шестисот-семисот человек семей. Постоянно собирают, значит, сбор подписей. Как он рассказывает, сбор подписей. Я что, не знаю, как это делается, сбор подписей? Приди, подпиши, приди, под... Ко мне пришли, никто к нему не приходил. Никто не приходил, мы это все знаем, мы уже это все исследовали. Это все полный навет. Далее, значит, к этим публикациям. Да, публикации должны быть, о намерениях, все такое. Он говорит, там пятисотметровая зона. Да у нас там это промышленная зона. Этот завод находится, это льнозавод. Это была промышленная зона. Там более пятисот метров реально есть. Реально есть. У нас все виды деятельности, мы заточены под все те виды деятельности, которые, на которые нам выдана лицензия. Лицензия тоже просто не выдается. Буквально месяц назад очередной раз, значит, они наслали на нас очень серьезную проверку, значит, экологическая прокуратура области, там э, экология областная, всю душу с нас вытрясли. Это же мы только за ним, вот акт проверки.
Буква, буквально, блядь.
И буквально, если можно, можно зачитаю, да?
В частині, сейчас, секундочку. Відповідно до листа виконавчого комітету Баранівської міської ради так, от такого числа рішення тридцять шостої сесії міської ради та запиту депутатів Баранівської районної ради від сімнадцятого нуль четвертого дві тисячі чотирнадцятого. Е, Вот у нас Державна екологічна інспекція Державної екологічної інспекції Житомирської області. Акт перевірки дотримання вимог природоохоронного законодавства в галузі охорони атмосферного повітря, водних і земельних ресурсів щодо, щодо поводження з відходами та небезпечними хімічними речовинами.
Это то, что нам не дали сказать. Основні висновки. ТОВ «Еконова» здійснює операцію на підставі ліцензії Міністерства екології та природних ресурсів. Відповідно до висновку Державної санітарно-екологічної експертизи, діяльність ТОВ «Еконова» відповідає вимогам діючого санітарного законодавства України. Технологія оброблення відповідає вимогам діючого санітарного законодавства України. Вторинний полімерний матеріал відповідає вимогам діючого санітарного законодавства України. Відповідно до науково-екологічної експертної оцінки, діяльність відповідає вимогам чинного природоохоронного законодавства та є екологічно допустимою.
Вот, прочитай.
Зберігання, видалення відходів здійснюється відповідно до вимог екологічної безпеки. В разрезе вопроса, который поднял господин Курбатов по поводу выбросов в атмосферное повітря. Хотелось бы услышать от товарищей предприемцев, можно, блин, подняться, блин, на высокую точку, блин, в Барановке и посмотреть, блин, кто делает выбросы в атмосферное повітря. Блин. Куча э, пилорам, которые имеют сушки, блин, которые, блин, дымят, валят уголь, сушат, блин, на, на стружке выбросы. Покажите мне, пожалуйста, хоть одно предприятие, которое, блин, юридическим путем оформило выкиды в атмосферное повітря. Мы все время действуем в рамках правового поля. И стараемся, чтобы, блин, всем это показать, и все это было наглядно и прозрачно. Блин. Мы ни от кого не прячемся. Те документы, блин, те заявы, которые мы делаем, потому что этого, блин, вымогает, блин, чинне законодавство Украины. И мы идем по пути правильному. В данном случае, блин, мы подали эту э, заяву про наміри, про, про наслідки екологічної діяльності и про викиди, потому что это требует законодательства. Если кто-то еще в Барановке, блин, делает такое же, блин, аплодирую двумя руками. Но в большинстве случаев все работают в черную, никто эти выбросы не делает. И если, блин, коснуться, блин, встречной проверки, пожалуйста, блин, покажите. В данном случае в этом мы усматриваем э, коррупционной деятельности, деятельность группы лиц. И по результатам проверки э, прокуратуры, которую инициировала районная администрация, районная рада, мы будем рассматривать вопрос о подаче встречного, блин, заявы в прокуратуру на предмет коррупционной деятельности группы лиц при, в вопросах препятствования законной деятельности предприятия. Конкретно сегодня, блин, было голосование. Если далее так будет, то на группу депутатов, которые мы, э, уже, о которой мы говорили, мы рассматриваем это как использование служебного положения в личных целях, в данном случае коррупция, это называется. И мы будем подавать встречные исковое заявление в прокуратуру и будем в рамках, опять же, правового поля вирішувати ці всі питання.
Закон, да.